Слава Богу, браття і сестри, вітаємо вас з Преображенням Господнім. Поки у нас є маленька можливість, почитаємо кафізмочку, щоб ввечері. Слава Богу, доброго здоров'ячка. Читаємо шістнадцяту кафізму. Долучайтеся, спаси Господи. Всіх з святом, Преображенням Господнім. Зараз будемо читати шістнадцяту кафізму з поминанням о здравії. На першій і другій славі, а на третій славі будемо поминати за упокой. <clears throat> Ще раз всіх з святом. Починаємо читати кафізму. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся, припадем Христу, Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Рече Господь Господеви моему: седи одесную мене, дондеже положу враги Твоя подножие ног Твоих. Жезл силы послет Ти Господь от Сиона, и господствуй посреди врагов Твоих. С Тобою начало в день силы Твоея, во светлостях святых Твоих, из чрева прежде денницы родих Тя. Клятся Господь и не раскается, Ты иерей вовек по чину Мелхиседекову. Господь одесную Тебе сокрушил есть в день гнева Своего цари, судит во языцех, исполнит падения, сокрушит главы на земли многих, от потока на пути пиет, сего ради вознесет главу. Исповемся Тебе, Господи, всем сердцем моим, в совете правых и сонме, велия дела Господня, изыскана во всех волях Его, исповедание и великолепие дело Его, и правда Его пребывает в век века. Память сотворил есть чудес своих, милостив и щедр Господь, пищу даде боящимся Его, помянет в век завет свой, крепость дел своих возвести людям своим, дати им достояние язык, дела рук Его истина и суд. Верны вся заповеди Его, утверждены в век века, сотворены во истине и правоте. Избавление посла людям своим, заповеда в век завет свой, свято и страшно имя Его, начало премудрости страх Господень, разум же благ Всем творящим и хвала Его пребывает в век века. Блажен муж, бояйся Господа, в заповедях Его восхощет зело. Сильно на земли будет семя Его, род правых благословится, слава и богатство в дому Его, и правда Его пребывает в век века. Возсия во тьме свет правым, милостив и щедр и праведен, благ муж щедрая дая, устроит словеса своя на суде, яко век не подвижется, в память вечную будет праведник. <clears throat> От слуха зла не убоится, готово сердце его уповати на Господа, утвердися сердце его, не убоится, дондеже воззрит на враги своя. Расточи даде убогим, правда его пребывает во век века, рог его вознесется в славе. Грешник узрит и прогневается, зубы своими поскрежещет и растает, желание грешника погибнет. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Поминаємо о здравії. Спаси, Господи, помилуй рабов Божиих. Секунд тридцять <clears throat> буде тишини. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех воинов на поле брани, и всех ныне нами поминаемых, и всех чающих Христова утешения. <clears throat> Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Хвалите, отроцы, Господа, хвалите имя Господне. Буди имя Господне благословенно отныне и до века, от восток солнца до запад, хвально имя Господне. Высок над всеми языки Господь, на небеси слава Его. Кто яко Господь Бог наш, на высоких живый и на смиренные призираяй, на небеси и на земли воздвизаяй, от земли нища и от гноища возвышаяй убога. Посадити его с князи, с князи людей своих, вселяя неплодов в дом матери, о чадех веселящуся.
Во исходе Израилеве от Египта, дому Иаковля из людей варвар, бысть Иудея святыня Его, Израиль область Его. Море виде и побеже, Иордан возвратится вспять. Горы взыграшася, яко овни, и холми, яко агнцы овчии. Что ти есть море, яко побегло еси, и тебе, Иордане, яко возвратился еси вспять? Горы, яко взыграстеся, яко овни, и холми, яко агнцы овчии. От лица Господня подвижеся земля, от лица Бога Иаковля, обращшаго камень во езера водная, несекомые во источники водныя. Не нам, Господи, не нам, но имени Твоему даждь славу, о милости Твоей и истине Твоей. Да не когда рекут языцы, где есть Бог их? Бог же наш на небеси и на земли, вся елика восхоте сотвори. Идоли язык сребро и злато, дела рук человеческих, уста имут и не возглаголют, очи имут и не узрят, уши имут и не услышат, ноздри имут и не обоняют, руцы имут и не осяжут, нози имут и не пойдут, не возгласят гортанем своим, подобни им да будут творящии я, и вси надеющиися на ня. Дом Израилев упова на Господа, помощник и защититель им есть. Дом Ааронь упова на Господа, помощник и защититель им есть. Боящиися Господа уповаша на Господа, помощник и защититель им есть. Господь помянув ны, благословил есть нас, благословил есть дом Израилев, благословил есть дом Ааронь. Благословил есть боящияся Господа, малые с великими, да приложит Господь на вы, на вы и на сыны ваша. Благословени вы Господеви, сотворшему небо и землю. Небо небесе Господеви, землю же даде сыновом человеческим. Не мертвые восхвалят Тя, Господи, ниже вси нисходящии во ад, <clears throat> но мы живии благословим Господа отныне и до века. Возлюбих, яко услышит Господь глас моления моего, яко приклони ухо свое мне, и во дни моя призову. Объяша мя болезни смертныя, беды адовы обретоша мя, скорбь и болезнь обретох, и имя Господне призвах. Ко Господи, избави душу мою. Милостив Господь и праведен, и Бог наш милует. Храняй младенцы Господь, смирихся и спасе мя. Обратися, душе моя, в покой твой, яко Господь благодействова тя, яко изъят душу мою от смерти, очи мои от слез, и нози мои от поползновения. Благоугожду пред Господем во стране живых.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здравії. Читайте свої записки своїх рідних і близьких і можете в чаті молитися за тих, хто просить. Спаси, Господи, и помилуй рабов Божиих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех воинов на поле брани, и всех ныне нами поминаемых, и всех чающих Христова воскр... утешения. <clears throat> Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Веровах темже возглаголах, аз же смирихся зело, аз же рех во исступлении моем: всяк человек ложь, что воздам Господи о всех, яже воздаде ми, чашу спасения прииму, и имя Господне призову. Молитвы моя Господеви воздам пред всеми людьми Его, честна пред Господем смерть преподобных Его. О Господи, аз раб Твой, аз раб Твой и сын рабыни Твоея, растерзал еси узы моя, Тебе пожру жертву хвалы, и во имя Господне призову, молитвы моя Господеви воздам пред всеми людьми Его, во дворех дому Господня посреди Тебе, Иерусалиме. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Яко утвердися милость Его на нас, <clears throat> и истина Господня пребывает вовек. Исповедайтеся Господу, яко благ, яко в век милость Его, да речет убо дом Израилев, яко благ, яко в век милость Его, да речет убо дом Ааронь, яко благ, яко в век милость Его, да рекут убо вси боящиися Господа, яко благ, яко в век милость Его. От скорби призвах Господа, и услыша мя в пространство. Господь мне помощник, и не убоюся, что сотворит мне человек.
Господь мне помощник, и аз воззрю на враги моя. Благо есть надеятися на Господа, нежели надеятися на человека. Благо есть уповати на Господа, нежели уповати на князи. Вси языцы обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Обыдоша мя, яко пчелы соты, разгорешася, яко огнь в тернии, и именем Господним противляхся им. Отриновен превратихся пасти, и Господь прият мя. <clears throat> Крепость моя и пение мое Господь, и бысть ми во спасение. Глас радости и спасения в селениих праведных, десница Господня сотвори силу, десница Господня вознесе мя, десница Господня сотвори силу. Не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Наказуя наказа мя Господь, смерти же не предаде мя. Отверзите мне врата правды, вшед в ня, исповемся Господеви. Сия врата Господня, праведнии внидут в ня. Исповемся Тебе, яко услышал мя еси, и был еси мне во спасение. Камень егоже небрегоша зиждущии, сей бысть мне во главу угла. От Господа бысть сей, и есть дивен во очесех наших. Сей день егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. О Господи, спаси же, о Господи, поспеши же. Благословен грядый во имя Господне, благословихом вы из дому Господня, Бог Господь, и явися нам, составити праздник во учащающих до рог алтаревых. Бог мой еси Ты, исповемся Тебе, Бог мой еси Ты, и вознесу Тя, исповемся Тебе, яко услышал мя еси, и был еси мне во спасение. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о упокоєнні. Поминаємо імена. За упокой молимося. Якщо ви пом'янули свої імена, можете пом'янути тих, хто в чаті. Хвилина буде тишини. Упокой, Господи, души усопших раб Твоїх.
И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех от века усопших, и прости им вся согрешения вольные и невольные, и даруй им Царствие Небесное. <clears throat> Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, <clears throat> да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ин мир Тебе, душе, ожидает, и Судия хощет Твоя обличити тайная и лютая. Не пребуди убо в здешних, но предвари вопиющи Судии: Боже, очисти мя и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко прегрешениями многими и язвами безмерными облежим есмь, Спасе.
Согрешаю, молю Твое благоутробие, Христе, врачу недугующих, посети и исцели, и спаси мя. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Душе моя, что нерадиво живеши, ленящися, что не печешися о злых, ихже содеяла еси в житии? Потщися исправитися, прежде даже дверь не заключи тебе Господь. Богородице, притеци, припади и возопий: упование ненадеемых, спаси мя, много к Тебе прегрешивша, Владычице Пречистая. <clears throat> Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи святый, в вышних живый и всевидящим Твоим оком призираяй на всю тварь, Тебе преклоняем выю души и телесе, и Тебе молимся, Святый святых: простри руку Твою невидимую от святаго жилища Твоего, и благослови вся ны, и прости нам всякое согрешение, вольное же и невольное, словом или делом. Даруй нам, Господи, умиление, даруй слезы духовныя души во очищение многих наших грехов, даруй велию Твою милость на мир Твой и на ны, недостойныя рабы Твоя, яко благословенно и просла... препрославлено есть имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, браті і сестри, за молитву. <clears throat> Ми прочитали шістнадцяту кафізму, помолилися за здоров'я, о здравії, помолилися за упокой. Ви читали своїх імена, поминали родичів. Надіємося, що Господь почує наші молитви і пошле милість тим, хто потребує милості, допомоги своєї, благословіння і захисту. Всіх вітаємо зі святом Преображення Господнього.
Ви, можливо, вже в інтернеті бачили, показували, що кожного року на Преображення вночі служиться Божественна літургія на горі Фавор. Вона в Палестині знаходиться. І на цю ніч сходить хмара. І люди стоять якби в росі. Таке чудо відбувається раз в рік, саме на праздник Преображення Господнього. Цього року мені довелося бачити відео, то показали, що багато людей не було, служив патріарх Єрусалимський, знизу поліція не пускала. Сьогодні нас в Лаврі, бачили прямий ефір, можливо, не бачили, можете подивитися. Ми так само служили Божественну літургію в Преображенському новому храмі. Після літургії хресним ходом освящали плоди. Можете знайти на каналі в Ютубі Почаїв Архіхор. Хто хоче подивитися, там вже в кінці, майже після служби, прочитали благодарственні молитви після причастя і, і хресним ходом йшли, освящали кошечки. Можете побачити кошечки з яблучками, з виноградом. Слава Богу, Господь і цього року дозволив нам дожити до цього свята. Ну, ви запитували, бачу, пишете, чи є в нас неусипаєма псалтир. Псалтир неусипаєма на скиту служиться. Можна зайти на сайт Лаври, там, де подати на е, треби, на служби, за упокой, за здрав'я, там є псалтир. І ви можете там подати. Безпосередньо чи на скит, не знаю, треба дивитися в інтернеті. Можливо, і вони напряму приймають до себе, так? Тому що на скиту читається неусипаєма псалтир. Мене просили сказати вам. Так що спаси Господи, почему такой разнобой по времени в этом году с Пасхой был? Дивіться, тут запитують за Пасху. Почему Пасха не в один е, час служиться? Ну, е, це пов'язано із лунним календарем. Тобто, коли наступає по старому стилю весна, март, перший весняний місяць, перший день марта, це весна. Від того часу, якщо місяць вже заступив новий, то чекають, щоб місяць зійшов до нового, потім став до повного, потім став маленьким, потім знов робиться він повний, і після першого повного весняного місяця, в першу неділю або зразу після нього, має бути Пасха. Тому що іудеї святкують в повний місяць Пасху. А християни, Ісус Христос воскрес після іудейської Пасхи. Тому православна Пасха не може бути раніше іудейської Пасхи і не може бути разом з іудейською Пасхою. Вона має бути після іудейської Пасхи.
І це пов'язано з календарем весняним. Це можна в інтернеті почитати, там, ну, конкретніше вам напишуть і пояснять, щоб ви розуміли, чому так. Все пов'язано з календарем, лунним календарем місяця. Таке питання мені задали на Ютубі. І через те вийшла така велика різниця. Всю мою жизнь разница между нами была неделя. В этом намного дольше. Ну, бачите, вони трошки по-іншому рахують. А цього року так воно співпало. Ми йдемо по старому календарю, григоріанському, якщо не помиляюсь, а вони по юліанському. Там трошки по-іншому рахується. Але щоб ви зрозуміли, що Пасха має бути після іудейської Пасхи. Ні в якому разі не з ними і не перед ними. Тому що Ісуса Христа розіп'яли в п'ятницю, швиденько тіло зняли з хреста, тому що в суботу іудеїв була Пасха. А Ісус Христос воскрес в неділю після Пасхи, в перший день тижня. Це дуже важливо, про це потрібно знати і пам'ятати. Добренько, спаси Господи. Так. Спаси Господи, Ліля, за розочку. Спаси Господи всіх за сердечка, за ваші вподобайки, лайки. Вечором сьогодні, дасть Бог, будемо. Так, знову питання задають. Задають запитання на Тіктокі. Моя тітка Руслана, не знаю, яким ім'ям її хрестили, як їй бути, спитати вже нема в кого. Дивіться, якщо вона не знає і ніде не записано, зазвичай в тій церкві має бути, де її хрестили, той батюшка, має бути така книжка. І в тих книжках колись записували. Якщо немає, то потрібно піти до батюшки, до священника і сказати: от мене звати Руслана, а як мене хрестили, не знаю. І тоді батюшка прочитає молитву на нарічення імені. Він скаже, як це робиться, і назвуть її, як вона має бути. От я знаю, у нас була дівчинка, на нього казали Руслана, вона, якщо не помиляюсь, Соломійка була. Так що тут, якщо ніхто не знає, підійти просто зі священником на місці, вирішити це питання. Тут нічого страшного немає. Просто священник читає молитву і дається ім'я. І тоді ці, це ім'я, яке у вас є, тітки, воно зберігається в документах, а коли вона вже от йде до причастя, то вона каже це ім'я.
Можна купити, зайдіть, я е, маю, мав би бути. Ви зайдіть, Почаївська лавра, є магазин, інтернет-магазин Почаївської лаври. Заходите і там шукаєте. Якщо є, значить, зможете собі замовити по інтернету. В них є свій, ну, в монастирі є свій магазин, інтернет-магазин, так і пишете, інтернет-магазин Почаївська лавра. Так, спаси Господи, з праздничним. Завтра їдете в лавру. А, якщо їдете в лавру, то вже ікона лавка, щоб ви знали, як зайти зразу, та, що була при вході зліва, вона вже немає ікони лавки. Підніматися наверх, з правої сторони біля гостиниці до Троїцького йдете, і там з лівої сторони є ікона лавка. Так, спаси Господи, з Почаєвами. Як бути, як заборонять П Ц О? Молитися? Ні, ну при чому тут П Ц О? Щось я не зрозумів вас. Як бути, як заборонять П Ц О? Во славу Божу. Дивіться, часи, які наступають на рахунок всіх тих питань, що мають когось заборонити, ми повинні розуміти, що це, все це є випробовування для нас, для нашої віри, яка в нас віра. Так що не переживати, молитися, трудитися і спасатися. І тут ми побачимо, наскільки ми дійсно віруючі люди. Спаси Господи. Добренько. І вас спаси Господи. Так що головне бути, головне бути з Христом. А Христос сказав, що я своїх не оставлю. Не бійся, мале стадо, я з вами. Так що не хвилюйтеся, моліться, все в руках Божих. Добренько. Значить, ввечері десь о двадцять третій годині, плюс-мінус, якщо Господь благословить, будемо читати вечірні молитви. Зараз всім Бог на поміч. Ще раз поздравляємо з праздником Преображення Господнього. Пам'ятаєте, яких з собою взяв Господь учнів на гору? Іоанна, Якова і Петра. Щоб в нас була добра віра, надія і любов, щоб ми укріплялися в ній і преображалися, і робили, і ставали справжніми християнами. Так що хай Господь нам допоможе преображатися і спасатися. Спаси Господи, добренько всім, Божого благословення. Покрову Цариці Небесної, спаси Господи.